Народився сімнадцятого січня перед Йорданом, верніше, не Різдвом, а перед Йорданом. Змалку був він таким спокійним, розважливим. Коли ходив в садочок, він теж такий був розсудливим. Що йому сказав, хто сказав, то він то все виконував. Пішов в школу, ну вже підріс, так як всі хлопці. Займався він, ходив на футбол. Скрізь, які де гуртки в школі записували, то він скрізь ходив на ті гуртки. Лише що йому не подобалося, то він зразу їх і лишав. Бо і на музичне пішов щось два рази, лишав. Ну, футбол він любив, то він на футбол ходив. В школі дев'ять років він провчився. Після дев'ятого класу він пішов в училище. Він механіку з малесенького він шофером був. Ще говорити добре не, не вмів, як він казав, шофуль. І був шофуль. І він пішов в училище п'ятнадцяте.
Івано-Франківський професійний ліцей.
Так. Ну, він то все в Франківську, бо ми теж в Франківську жили. Три роки він там провчився. Закінчив училище і зразу пішов шоферувати, бо то в нього це було
Заложено.
заложено, бо він їхати хотів і так, водій автослюсар він був.
Слюсар з ремонту авто... колісно-транспортних засобів.
Ну, тепер так було, а тоді так. Зразу спочатку він на базі водієм був, шофер-експедитором він був. А потім вже пішов пізніше на молокозавод. І він теж там був
Теж шофером.
шофер, цей, експедитором. Він переважно він їздив по дальших рейсах на Закарпатті. Потім їздив на Львів, Трускавець,
Моршин.
Моршин. О, а, а так вже віддав був татові, той Моршин, що тато їздив туди, а він вже суто туди на Закарпатті їздив. І так з молокозаводу він пішов вже в чотирнадцятому році. Туди ще набирали хлопців, так, а він пішов сам на воєнкомат, і то він нам не сказав правду. Він ще казав, що його, якщо на завод, йому дали повістку, І він пішов на, зразу на воєнкомат. То так, пішов на воєнкомат, сказали до дванадцятої години прийти вже з рюкзаком. І він свої, мов, речі взяв, прийшов на воєнкомат, друга година, поїхав на Рівне. Їх чотири хлопці на Рівне в малу машину і повезли. Там він перше був в десантно-штурмових військах, розказував, як він, як і, ну, всякі заняття були різні. І він розказував, як з самольота скакали. Страшно було з парашута. Але, каже, за берета, бо їм берети мали поміняти, за берета. Були такі хлопці, що побоялися і не скакали, а я скочив перший раз, було страшно, а другий раз я вже скакав, то вже не було страшно. Я вже не боявся. А він такий був, що він нічого не боявся. Я не раз кажу: Стьопа, не ходи вечором так, як він ще робив на заводі. Пізно приїжджав. Місто, то є місто, а з одного кінця міста йшов на другий кінець міста. Рано став третя година на погрузку і, і їхав. Ну, через парк, там Шевченка парк, та й всякі переживала. Він нічого не боявся. Так само і, і з парашута скакав, і не боявся. Потім закінчився. То він зразу був тих півтора року, що він так пішов, а потім вже контракт заключив на три роки. Закінчився йому контракт. Стьопа, не йди вже. Мамо, ще трохи. І знову заключив контракт ще на три роки. Він загинув двадцятого, а йому двадцять восьмого кінчався контракт. Ну, його б вже, напевно, не відпустили, бо він вже обучений, тим більше, як він ще був на передку, як він ще був.
Ти що робиться?
І потім, бо він півроку був на передку, а півроку вони в частині були.
Мгм.
Вертали їх. І він як вернувся в частину з передка, то його ще в Десну відправили на танкіста. Кажу: Стьопа, нащо тобі того? Він сі тим гордив. Він сі тим тішив, він тим жив. Я не знаю, чи то вони такі, як то хлопці кажуть, адреналін дістають, чи що, що, що він без того не може. Кілька років пробув. І от тепер йому ще до контракту було далеко, він ще чотирнадцятого лютого двадцять другого року, то він ще тут на Валентина був, бо він ще був в частині.
І він ще приїхав до міста, бо він, частина йому останній раз то була у Львівській області Володимир Волинськ.
Так.
І він ще сюди приїхав, бо то недалеко, там тих три години чи чотири їхати. І він приїхав, побув і каже, я ще напишу на півроку. Мамо, я ще на півроку піду. Стьопа наш, то що тобі дасть того півроку? Мамо, я ще, я ще на півроку. І чотирнадцятого був, він двадцять четвертого почалася
Повномасштабно.
та повномасштабна війна. Їх кинули під Київ, Макарів. Не знаю, чи то містечко, чи село, то було Макарів. І вони там відбили їх, та як звільнили то, і дзвонить до сестри, до дочки моєї. Дзвонить і каже, вона питає, Стьопа, що ти? То було у п'ятницю. Він каже, їдемо на Кавуни. Ми Макарів відбили, їдемо на Кавуни. І я думала, що вони їдуть на Херсон. І від нього вже два дні не було звістки. То було вісімнадцятого березня, як він казав, що їде на Кавуни, а в неділю двадцятого його не стало. І все. І ми не знали, він не дзвонив, не дзвонив, аж потім вже з, з воєнкомату дали знати, що його нема, то він загинув в неділю, а ми знали в середу. Ну, ми тут були, дочка в місті, і вони там в місті в середу. Ні, в четвер. В середу після веч... перед вечором їм дали знати. Ну, вони де вже куди мали йти. Вони в четвер ранком я дзвоню до них. Та ми їдемо. А де ви їдете, Іра? Там, та ми ще маємо там, там ще. І вони поїхали по всіх інстанціях, знали, чи то дійсно точно, сказали, що точно. Сказали, коли привезуть. І вже в обід вона, перед тим вона приїхала. І як вона сказала, то було страшне. Потім хлопці з воєнкомату приїхали з Франківська і з Тлумачі, бо з Франківська поїхали в Тлумач, бо вони сказали, вони питались, де ми будемо хоронити. Марцинків, ніби наш мер міста, ну він же ж з Франківську. Він казав, щоб там його хоронили. Ми все зробимо. А я кажу, там далеко дуже їхати. Я, а ми, кажу, в селі, я вже не годна далеко їхати. А тут коли-небудь піду на могилу.
Із Франківська з воєнкомату поїхали в Тлумач, забрали Тлумач з Тлумацького з воєнкомату, і тоді вже приїхали до нас і нам прочитали, де він загинув. А то не в Херсоні, а в Миколаївській області, Баштанський район, село, то, то такий районний центр, що Снігурів. Там теж сильно перебили. І він там загинув. Так не стало моєї дитини.
З перших днів початку війни велика кількість наших односельців, чоловіків пішли захищати нашу Україну. В тому числі серед них був наш односельчанин Степан Дудчак. Ну, так склалося, що він почав е, службу в рядах Збройних сил України ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася антитерористична операція на сході нашої України. Він був на контракті, служив, і вже у нього контракт був один, закінчився, потім він продовжив далі. І з початком е, цієї війни, яка е, ну, настала двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Степан уже безпосередньо приймав участь у бойових діях. Він один із перших вихідців з нашого села, який з зброєю стояв на передових рубежах і вступив в бій з ненависними росіянами. Степан був чуйною людиною. Ну, після народження, ну, школу він переїхали, їх сім'я переїхала в Франківськ, і він там вчився. Після того закінчив училище шофера-механіка і працював на шофером, ну, на одному із підприємств міста Івано-Франківська. Сам Степан часто бував в нашому селі, він був хорошою людиною, добродушною, цікавився новинами села, нікому не відказував, як щось десь в якійсь допомозі, особливо він по ремонту автомобілів, ну, був ну, доброю людиною. двадцятого березня, перший місяць війни, наша громада отримала сумну і страшну звістку. В населеному пункті Снігурівка Миколаївської області загинув наш односельчанин Степан Дудчак. Загинув внаслід, внаслідок ворожого артобстрілу. Наша громада завжди буде пам'ятати нашого героя Степана Дудчака. Вічна слава герою!
Футбол він любив грати.
Що можна про машини розказати, як він любив от страшне сидіти біля машини і крутити машину.
А та машини ще з маленького, з маленького він крутився коло мене, я ще на УАЗику робив.
От вічно. Його в хату не затягнеш, він завжди біля машини своєї.
Купив Таврію, ти, на, на коліна брав.
Спокійно.
І він рулив, я газу, і він рулив.
Пожартував. Як малювали браму, а те- тета Наталя запхала руки в фарбу, а він пожартував, що це вже не відмиється, треба руки відрізати. Вона зразу почала плакати. А цей, все, нема що робити. А він ще каже, ну можна в солярку запхати. <laughs> Вона запхала в солярку, а потім руки смерділи.
То діти були.
А ще якось приїхали, я не пам'ятаю, щось родичі.
То звозили, то так моїх двоє було і братових двоє. Брат теж в Сибіру був, а на літо їх сюди, бо там як комарі страшні, і він їх сюди дітей відправив. Отут мамі лишали четверо дітей. Таких во, одно за другим. Але якось мама сі справляла з тими дітьми.
Та, що там, та.
Але чуєте, згадує, згадує, що, що всяке було.
Ще
Ще було таке, коли цей тетка теж мені розказувала, як приїхали якісь родичі, не знаю хто, з Польщі чи що, і був якийсь хлопчик.
Ну, ну, ну.
І, а тато з Мішою пішли на стриг, там, ну,
Лукаш.
Курити.
курити. Ну, а той замітив, той пішов бабці сказав. Бабця прилітає і починає на них кричати, що чуть не підпалили сіно на стриг.
Сварити, сварити.
Та то не, то я кухню я будував, то вони тут на кухні були.
Е, то то, як тета Ганка була, то,
Пам'ятаю, як маленьким він завжди нас е, брав з сестрою старшою. Е, зранку прокидаємось. Я пам'ятаю, я такий сонний, прокидаюся, і він е, каже, збирайтеся. А мама каже, чи може лишаєтесь вдома? А ми хотіли на машині покататись. І цей. І він каже, ну збирайтесь, якщо йдете з нами, а то ще темно. Ну і ми збираємось, я сонний йду, ми йдемо через ціле місто. І потім, пам'ятаю, ми вже сіли в машину, і я тоді замітив, що вже розвиднілось на дворі. Такий момент був.
то, то куди ви їхали?
На молокозаводі це було, він
Ну,
На
ще цей, на Зілі, чи на чому він там їздив, не пам'ятаю.
бо ти хотів їхати з татом.
Ще на Глобино він працював, то теж, пам'ятаю, він нас з школи забирав, то теж посеред ночі якось, це було, здається, дев'ята година. Він приїхав зі своїм напарником, і ми сіли, і ми їхали посеред ночі. Пам'ятаю, там якраз фари включалися. Оце переключали з дальнього на це.
Тобі було цікаво, цікаво.
Я питався, чого це так робиться. Він каже, ну, щоб не сліпило інших водіїв, коли цей. В парк ходили, я пам'ятаю, маленьким.
На качелі на різні.
Ми там де біля парку жили на Довженка.
Ми якось в дев'ятнадцятому році ми були, переїхали, а потім якось він до мене подзвонив. Це було десь вже півроку, можливо, більше, що пройшло. Він до мене подзвонив. В той період я з ним таємно спілкувався, щоб ніхто не знав, що я з ним спілкуюсь. А потім якось так вже відкрито почав, не скривав, що я з ним спілкуюся. І та й все.
Він любив, яку ходив, купля-, купував їм.
І спілкувався з ним далі. Так, коли він приїжджав, то він хоче Владу свою. Влада — це взагалі Мися, то в нього була <laughs> молодша сестра. І я казав, що ми йдемо, нічого не станеться і, то, і тому подібне. І я брав Владу, і ми йшли з ним гуляти. І ми гарно собі проводили час. Він нас е, водив по парку, там гуляли, на атракціони трохи ходили. Купував нам солодкі, пам'ятаю. Ми ще зайшли були в кафе, щось сміялися. Ще сміялися над старшою сестрою. Та тато привіз її був в дев'ятнадцятому році, це була січень місяць, це була ніч, він приїхав, я пам'ятаю.
Ходи до мене.
Ми, ми всі спимо. І тут чуємо, що він ж, каже: Владусю, я для тебе щось маю. І Влада е, зразу прокидається. Така спочатку не хоче вставати, але коли тато пускає її по підлозі, і вона біжить по хаті, вона вже така активна була. І пускає по підлозі. І Влада чує, що щось шурудить, Влада прокидається і зразу така весела цей. Ну і ми, відповідно, до, до неї зразу біжимо, граємося і тому подібне. І ми вже спати не, не хотіли. Це була десь третя чи друга ночі.
Ну, але то що, то вона тут в селі, то воно вибігло, втворили двері, воно побігло, чи зима, чи літо.
А в нас ще коти були, то коти на шафу повилазили і вже нікуди не вступалися, <laughs> коли побачили їх.
Чапа не можна.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть до тебе осени, засни, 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 засни.